З цією виставкою все дуже просто. Вона є спонтанна, вона є така емоційна. Таке поняття, яке ми вкладаємо, ну, саме розуміння людини, кожен з нас знає, думає над собою, замислюється. Його неможливо в концепти якісь тягнути, ці концепції в цьому випадку не працюють. Це є емоційна така річ. І ця виставка, вона, як завжди, дуже часто в моїй творчості виникає десь там серед ночі, там, чи прокидаєшся, щось мені таке приходить, записуєш собі і потім робиш. Я в якийсь момент недавно для себе там зауважив одну річ, що в творчості своїй, але це зрозуміло для людини, будь-якої людини, для кожного з нас, ми постійно замислюємося над самим собою, хто ми, для чого, куди йдемо, що з нами буде, де ми зараз. І я для себе зауважив, що в багатьох виставках, які я останні роки робив, тема людини, тобто от ті роботи, які тут зібрані, вона завжди була. Вона якось йшла такою собою, такою ж собі провідною ниточкою, вона тягнулася, цей момент людини. І ну, в чому суть? Все дуже просто. Ми себе шукаємо, і життя нам постійно викликає, ну, дає якісь виклики. А насправді все, ну, в житті пояснити логічними якимись концепціями дуже складно. Було б дуже багато вже теоретичних праць на тему людини. Людина гомо фабер, людина творча, гомо луденс, людина, яка грає. Зараз ми опинилися в ситуації людини, яка, можна сказати, мавпує, чи людина, яка знову втікає від себе і намагається знову ж таки себе знайти. Тому що світ нам, ну, логіка світова підкидає постійно якісь такі речі, коли ми знову повинні себе випробовувати на предмет своєї людяності. Ми знаємо ситий захід, вони собі гарно живуть, і тут несподівано за вікном опиняються тисячі людей іншої раси, іншої крові, ну, якісь, і вони починають для себе переосмислювати, а як ми маємо з ними жити, а що ми маємо з ними робити. Те саме у нас, ми живемо з сусідами, тут війна, а що ми маємо з цим робити? Тут бідний ходить, тут багатий ходить. Ну, логіка така світова, якби в цьому всьому. Нам треба самому собі задавати питання, як ти в цьому випадку поступиш, що ти зробиш? І ця виставка, вона не є відповіддю, відповісти на це кожен сам собі може і якось буде собі відповідати. Це є просто Спосіб звернути на такі важливі речі увагу, тому що вони дійсно важливі, тому що в цьому є, напевно, наше якесь вище покликання. Бо знову ж таки, ще один важливий момент. Люди, які їздять в східний світ, в західний світ, бачать багато речей. Вони постійно стикаються з якоюсь такою ситуацією, коли десь там легше, а повертаєшся сюди, і тут дуже тяжко. Тут все гнітить, тут все неправильно. З другого боку, логіка так, ще якась така загальна, людська, ну зараз, може, в західному світі. Бізнес-план. Ну, от в мистецтві мусить бути бізнес-план. Тобто люди, які роблять мистецтво, вони повинні все так зробити, щоб порахувати, скільки це буде коштувати, і скільки ми з цього заробимо, і як далі, ну, з цим рухатися. Тобто це має бути великий маркетинговий, а потім бізнесовий проект. І, відповідно, це під цим всім маркується якесь мистецтво. І насправді, коли починаєш собі задавати такі питання з точки зору людського життя, виявляється, що це дуже нудно, і це не цікаво. Бо це просто малі гроші продукують трошки більше грошей. І за тим більше нічого немає. А речі, які нас насправді можуть змінити, які можуть нам дати трошки більше, це тонші речі, це те, що людина, про що вона тільки здогадується, чи вона десь може щось відчувати в собі, може десь проектувати в собі. І це речі, які можуть бути з нами щодня, і тому <clears throat> ця виставка, вона просто є таким точковим, таким емоційним, без концепту, елемент, натяком на якісь важливі речі, де ми себе можемо як люди відчувати і проявляти. А це, мабуть, все.